Бордоська суміш – це, мабуть, найвідоміший засіб, який знають у кожному селі, де є хоча б кілька яблунь чи виноградник. Вона з'явилась ще понад 100 років тому і з того часу стала незамінним помічником у боротьбі з грибковими хворобами саду та городу. Осінь – саме той час, коли господар думає не лише про збирання врожаю, а й про те, як підготувати свої дерева, кущі й виноград до зими, щоб навесні вони прокинулись здоровими. Саме тут бордоська суміш стає першим союзником у справі профілактики хвороб. Більшість старших садівників скаже просто: без бордоської восени не можна. І справді, осінні обробки допомагають знищити спори грибків, які залишаються на корі, у тріщинах, на листі чи навіть у ґрунті біля стовбура. Вони чекають весняного тепла, щоб знову прокинутись і вразити молоді бруньки, листя, пагони. Тому головне завдання восени – не дати цим шкідливим мікроорганізмам шансів перезимувати. Бордоська рідина завдяки мідному купоросу діє як антисептик і дезінфектор, який спалює грибкову інфекцію, але не шкодить самому дереву, якщо все зроблено правильно. Секрет ефективності бордоської суміші в її простоті. Вона складається всього з двох основних компонентів – мідного купоросу і гашеного вапна. І хоча здається, що це дрібниця, саме правильне поєднання цих речовин робить суміш настільки дієвою. Мідь знищує патогени, а вапно пом'якшує кислотність розчину, не дозволяючи міді обпалити рослину. У результаті маємо засіб, який рівномірно вкриває поверхню кори тонким блакитним шаром, і цей захисний щит тримається довго, навіть після дощів. У сільському господарстві бордоську суміш особливо цінують за її доступність. Усе потрібне можна знайти в будь-якому господарському магазині, а дехто досі має мідний купорос ще з давніх запасів. Він не псується десятиліттями. Так само і вапно часто є в кожному дворі, адже ним білять дерева навесні, дезінфікують приміщення чи навіть готують розчин для побілки парканів. Тож приготувати бордоську суміш можна без особливих затрат. Головне – знати пропорції і не поспішати. І хоч сьогодні в продажу є десятки сучасних фунгіцидів, багато хто з досвідчених господарів все одно довіряє саме цьому старому перевіреному засобу.
Осіння обробка бордоською рідиною має свої особливості. У цей час дерева вже скинули листя або майже його втратили, тому розчин краще проникає в усі щілини кори, де зазвичай і зберігаються спори грибків. Після листопаду саме час взятись за профілактику, обробити груші, яблуні, сливи, вишні, а також виноград. Якщо цього не зробити, взимку під корою залишаться збудники парші, моніліозу, плямистостей, і навесні дерево знову буде хворіти, хоч як би його потім лікували. Тому бордоська обробка восени – це як вакцина. Краще попередити, ніж потім боротись. Важливо розуміти, що бордоська суміш не є добривом. Це не підживлення, а саме захист, і застосовувати її потрібно розумно. Осіннє обприскування роблять тоді, коли денна температура тримається не нижче 25 градусів і немає дощу. Погода має бути спокійною, без вітру, щоб розчин рівномірно ліг на кору. Найкраще це робити у другій половині дня, коли дерева вже підсохли від ранкової роси. Дехто з господарів навіть має свою традицію: готують суміш рано вранці, а обробку проводять після обіду, щоб мідь узялась як слід, кажуть вони. Чому ж ця тема така важлива для селянина? Бо кожен, хто має сад, знає, скільки праці вкладається в кожне дерево. Посадити – це лише початок, а от утримати сад здоровим – справа постійна. Одне літо з дощами може звести нанівець кілька років догляду, якщо не провести профілактику. Бордоська суміш – це не просто блакитна вода, як часом кажуть діти. Це результат народного досвіду, перевірений поколіннями. Вона проста, але дієва. І якщо дотримуватись усіх правил, сад буде чистим, здоровим і щедрим. У багатьох селах восени можна побачити, як господарі ходять садом із обприскувачами, а дерева набувають легкого блакитного відтінку. Це знак, що господар дбає про своє господарство. У цьому є навіть певна символіка. Коли сад вкритий бордоською сумішшю, він ніби вдягнений у зимовий щит, готовий пережити холоди і весною знову ожити. Люди кажуть: як восени бордоською побризкаєш, навесні грибка не побачиш. І справді, ця народна мудрість підтверджена практикою. Десятки років поспіль бордоська суміш рятує врожаї. Тож варто пам'ятати, у світі, де щороку з'являються нові хімічні засоби, є речі, які залишаються вірними і перевіреними.
Бордоська суміш саме така. Вона поєднує у собі простоту, доступність і надійність. Для сільського господаря це не просто розчин із міді та вапна, а символ турботи про землю, сад і добрий врожай. І коли восени ви берете в руки обприскувач, знайте, ви продовжуєте давню традицію, яка береже наші сади від зими до весни. Бордоська суміш – це не просто суміш двох речовин, а справжній науковий і народний винахід, який зумів пережити століття. Її основа – взаємодія мідного купоросу та гашеного вапна. Ці дві складові, на перший погляд прості, утворюють стабільний розчин, який знищує збудників грибкових хвороб, але не шкодить самій рослині. Щоб зрозуміти, як вона діє, потрібно трохи заглянути в саму суть процесу. Коли мідний купорос, сульфат міді, змішується з вапняною водою, відбувається хімічна реакція, у результаті якої утворюється нерозчинна сполука гідроксиду міді. Саме ця речовина осідає на поверхні кори чи листя, утворюючи захисну плівку, що довго тримається і не змивається першим дощем. Дія бордоської суміші базується на знезаражувальній властивості міді. Мідь – це мікроелемент, який потрібен рослинам у дуже малих дозах, але у великих концентраціях вона згубна для грибкових спор. Коли гриб потрапляє на поверхню, покриту міддю, його клітини не можуть дихати, порушуються обмінні процеси, і він гине. Проте завдяки вапну розчин не є кислим, як чистий мідний купорос, тому не обпікає живу тканину дерева. Це як щит із рівним балансом. Однією стороною він нищить ворога, а другою оберігає свого господаря. Саме цей баланс зробив бордоську суміш настільки популярною серед садівників, виноградарів і городників. Якщо придивитися уважніше, можна помітити, що після обробки бордоською рідиною дерева ніби покриваються легким блакитним нальотом. Це і є той самий гідроксид міді, речовина, яка прилипає до кори, гілок і навіть до опалого листя. Вона поступово вивільняє іони міді, які діють протягом кількох тижнів або навіть місяців. Такий тривалий ефект особливо корисний восени, коли погода мінлива, з'являються дощі. Волога накопичується в тріщинах кори, а спори грибків активізуються. Бордоська суміш зупиняє їх ще до того, як вони встигнуть утворити міцелій чи зимуючі тіла.
Це, власне, і є головна мета осіннього обприскування – знищити ворога в зародку. У складі бордоської суміші, крім міді, є ще один важливий учасник – вапно. Його роль не менш важлива, ніж міді. Вапно нейтралізує кислотність розчину, завдяки чому обробка не шкодить деревині та брунькам. Крім того, воно допомагає розчину краще прилипати до поверхні, не стікаючи краплями. Старі садівники навіть казали: без вапна бордоська, як риба без води. І це правда, бо саме правильне співвідношення двох складових дає ту рівновагу, при якій розчин і ефективний, і безпечний. Бордоська суміш працює проти більшості відомих грибкових хвороб: парші, моніліозу, кучерявості, плямистості, мілдью, оїдіуму, антракнозу. Усі ці недуги проявляються у вигляді плям, гнилі, сухості листя чи плодів. Вони починаються з маленьких непомітних точок, а потім за лічені дні можуть уразити весь сад. Саме тому профілактична дія бордоської рідини така цінна, вона не дає цим хворобам навіть розпочати свій розвиток. Її сила у запобіганні, а не в лікуванні. Тому досвідчені господарі завжди повторюють: краще побризкати сьогодні, ніж лікувати завтра. З точки зору безпеки для природи, бордоська суміш належить до найменш шкідливих засобів серед хімічних препаратів. На відміну від багатьох сучасних фунгіцидів, які мають складні формули і залишкові токсини, бордоська рідина швидко зв'язується з частинками ґрунту і не шкодить рослинам надовго. Її мідь у невеликих кількостях навіть корисна, бо бере участь у формуванні хлорофілу, підсилює імунітет рослини. Проте надмірне використання може нашкодити, тому важливо дотримуватись норм і не робити обробку частіше, ніж потрібно. Одного-двох разів на сезон достатньо, щоб забезпечити повний захист. Механізм дії бордоської суміші можна порівняти з природною бронею. Вона не діє миттєво, як деякі агресивні хімікати, а створює тривалий бар'єр. Цей бар'єр не дозволяє грибкам прикріпитись і прорости, а ті, що вже осіли на поверхні, гинуть через нестачу кисню. Мідь, яка входить до складу, також впливає на ферменти всередині клітин грибів, блокуючи їхнє живлення. Тому навіть після дощу ефект зберігається, хоч шар і змивається частково, основа залишається на місці. Це дозволяє дереву перезимувати без зараження і вступити в новий сезон з чистою корою. Є ще одна цікава особливість бордоської рідини – вона не викликає звикання у грибкових збудників.
Це велика перевага над сучасними препаратами, до яких патогени швидко пристосовуються. А бордоська суміш, незважаючи на свій вік, діє незмінно ефективно вже понад століття. Її використовували ще у виноградниках Франції наприкінці XIX століття, коли епідемія мілдью нищила цілі плантації. Тоді вона буквально врятувала виноградарство і відтоді стала класичним засобом у світовому сільському господарстві. Для кращого розуміння її суті можна сказати просто: бордоська суміш – це розумне поєднання науки і народної мудрості. Вона вчить терпінню, точності та обережності. Тут не можна на око. Важлива кожна ложка, кожна крапля води. Але якщо все зробити правильно, результат буде вражаючим. Дерева стоятимуть чисті, кора гладенька, без лишайників і плям, а врожай наступного року здоровий і рясний. І саме тому кожен господар повинен знати не лише, як її приготувати, а й розуміти, чому вона діє. Бо розуміння – це перший крок до правильного догляду за своїм садом. Приготування бордоської суміші є справа, що потребує точності, спокою і розуміння процесу. Тут не можна поспішати чи змішувати все, як доведеться. Кожен досвідчений господар знає: правильна бордоська рідина – це половина успіху в осінньому догляді за садом. Найменша помилка у пропорціях може зіпсувати розчин або навіть зашкодити деревам. Тому здавна існують народні правила, передані від діда до батька, від батька до сина, як саме треба робити, аби суміш вийшла лагідною і водночас сильною. Готують бордоську суміш зазвичай у двох посудинах. В одній розчиняють мідний купорос, у другій – вапно. Найперше беруть чисту нехлоровану воду, бажано м'яку, дощову або джерельну. Мідний купорос розчиняють у теплій воді, добре перемішують дерев'яною палицею, поки не зникнуть усі кристали. Важливо не використовувати металевий посуд чи інструменти, бо мідь реагує з металом, і розчин втрачає свої властивості. У другій ємності гашене вапно розводять холодною водою до стану молока. Потім обережно вливають розчин мідного купоросу у вапняне молоко, а не навпаки. Це правило є святим. Якщо зробити навпаки, суміш згорнеться, стане грудкуватою і непридатною для обприскування. Класична пропорція для осінньої обробки – 1%, тобто приблизно 100 грамів мідного купоросу і стільки ж гашеного вапна на 10 літрів води. Дехто для старих дерев використовує і 3% розчин, але це вже справа досвіду. Якщо кора товста і міцна, такий склад не зашкодить. А ось молоді саджанці краще обробляти лише слабким розчином.
Народна порада каже: якщо суміш синя, мов небо, добра, а як темна, то шкодить. Це перевірений спосіб оцінити якість. Крім того, досвідчені господарі завжди перевіряють рен розчину за допомогою звичайного ножа, занурюють лезо в суміш. Якщо на ньому немає червонового нальоту, значить, розчин приготовано правильно. Ще одна важлива річ – час приготування. Бордоську суміш не можна зберігати. Вона ефективна лише протягом доби, а краще використовувати її одразу після змішування. Якщо постоїть довше, осад осяде, склад розділиться і дія ослабне. Тому справжній господар робить усе в один день. Зранку готує розчин, після обіду обприскує. Це не просто традиція, а правило, що гарантує результат. Навіть у старих книжках радять: розводь бордоську не про запас, бо сила її в свіжості. І це правда, чим свіжа суміш, тим кращий захисний ефект. У народі існує безліч дрібних, але мудрих порад. Наприклад, перед обробкою дерево треба очистити від лишайників і старої кори, тоді суміш краще лягає й довше тримається. Дехто додає трохи господарського мила, щоб розчин краще прилипав. Інші радять оприскувати не тільки стовбури, а й землю під деревом, адже спори грибів часто зимують саме там. Є навіть приказка: оббризкав стовбур, захистив половину, оббризкав землю, врятував сад повністю. Такі поради здаються дрібницями, але саме вони роблять роботу повноцінною. Осіннє обприскування проводять після листопаду, коли дерева вже спокійні, але до настання стійких морозів. Найкращий час – сухий день без вітру, коли температура тримається в межах від плюс 25 до плюс 110 градусів. Якщо після обробки одразу піде дощ, то ефект зменшиться. Тому багато господарів стежать за прогнозом погоди і вибирають 2-3 дні без опадів. Обприскують рівномірно, спочатку стовбур, потім гілки, особливо уважно місця біля розгалужень. Не шкодують рідини, вона повинна злегка стікати, але не капати. Головне, щоб усі поверхні були зволожені, саме там і оселиться захисна плівка. Звичайно, як і в кожній справі, тут важливі й засоби безпеки. Бордоська суміш, хоч і не отруйна, та все ж містить мідь, тож треба берегти руки й очі. Селяни здавна знали, що працювати з нею треба в рукавицях і старому одязі, а після роботи добре мити руки з милом. Якщо розчин потрапить на шкіру, нічого страшного, але залишає блакитний слід, який тримається кілька днів.
Та й запах міді довго нагадує, що ти займався садом. У цьому навіть є щось приємне, ніби знак того, що господар зробив добру справу. Існує також правило: кожен інструмент після роботи потрібно ретельно промити водою. Обприскувачі, лійки, відра – усе має бути чистим. Інакше залишки суміші за кілька днів покриються зеленкуватим осадом, який потім важко відмити. Старі селяни навіть казали, що той, хто не миє інструмент після бордоської, не поважає свій сад. І це правда, бо чистота тут частина культури праці. Цікаво, що колись бордоську суміш готували у великих дерев'яних бочках просто на подвір'ї. Біля колодязя ставили два діжки, поруч відро для купоросу, вапняне відро і дерев'яну лопатку для перемішування. Жінки приносили воду, чоловіки важили порошки, діти бігали поруч, спостерігаючи, як блакитна рідина з'являється ніби з нічого. Це була ціла подія, господарська наука, передана з рук у руки. І кожен пам'ятав, що зробити все треба спокійно, без метушні, бо бордоська не любить поспіху. У сучасних умовах процес трохи спростився, можна купити готові набори, де все вже відміряно, але справжній господар, який поважає традицію, готує суміш сам. Він знає, що кожна дрібниця має значення: температура води, чистота відра, порядок змішування. Бо справа тут не лише в розчині, а в самій турботі про землю. І коли після обробки дерева сяють ніжним блакитним відтінком, а на подвір'ї пахне свіжим вапном, тоді на душі стає спокійно. Це знак, що сад захищений, робота зроблена як слід, а природа віддячить щедрим врожаєм наступного літа. Осіннє використання бордоської суміші – це завершальний акорд у сезоні догляду за садом. Коли літо вже позаду, дерева скинули листя, а на вітках лишилися тільки оголені пагони, саме час подбати про їхнє здоров'я перед зимою. У цей період рослина вже не росте, але все ще дихає, і саме через кору в неї можуть проникати грибкові збудники, які зимують усередині тканин. Якщо цього не помітити, навесні хвороба проявиться у вигляді плям, гнилі або сухих гілок. Тому бордоська суміш восени – це своєрідний щит, яким господар накриває свій сад, аби він пережив морози без шкоди. Найкращий час для обробки – після повного опадання листя, але до перших сильних заморозків. У більшості регіонів України це кінець жовтня або початок листопада. Температура повітря повинна бути не нижче плюс 3, 5 ДЖКС, а день бажано безвітряний і сухий. Якщо обприскати дерева занадто рано, поки ще є листя, частина суміші просто не потрапить на кору, а залишиться на листі, яке опаде.
Якщо ж запізнитись і зробити це після морозу, кора стане грубою, погано сприйматиме розчин, і ефект зменшиться. Тому уважність до погоди – це теж частина успіху. Під осінню обробку підпадають практично всі плодові дерева та кущі – яблуні, груші, сливи, абрикоси, вишні, а також виноград. Окрім того, бордоську суміш часто використовують і для ягідників – смородини, агрусу, малини. Вона допомагає знищити спори грибів, що зимують у тріщинах кори, на бруньках і біля кореневої шийки. Особливо важливо обприскувати ті місця, де влітку були прояви хвороб, плями, гниль чи ураження. Якщо все зробити правильно, навесні рослини почнуть ріст з чистою корою і міцним імунітетом. Старі господарі казали: раз бордоською з осені пройшов, весною клопоту не буде. Коли мова заходить про безпеку, то треба пам'ятати кілька простих, але обов'язкових речей. По-перше, бордоська суміш, хоч і не сильна отрута, але все ж містить мідь. Містить. Тому працювати з нею варто в рукавицях, старому одязі і при потребі у респіраторі, особливо якщо обприскуєш багато дерев. По-друге, після роботи обов'язково мити руки, обличчя і знаряддя. Не можна виливати залишки розчину в колодязь, ставок чи річку, мідь шкідлива для риби. Найкраще вилити його під хворе дерево або на бур'яни біля паркану, там він ще послужить дезінфекцією. У наш час з'явилось багато нових засобів, але жоден із них не має такої перевіреної репутації, як бордоська суміш. Її дія спокійна, але надійна. Вона не шкодить корисним комахам, не накопичується в плодах і не знищує природну мікрофлору ґрунту. Саме тому її сьогодні обирають селяни, які хочуть вести господарство без зайвої хімії. Адже в селі, де все поруч – криниця, город, діти, кури, важливо, щоб кожна дія була безпечною. І бордоська суміш у цьому плані залишається справжнім порятунком. Проста, чиста і зрозуміла. Є ще один момент, який варто згадати. Після осінньої обробки дерева краще переносять зимові морози. Це тому, що кора очищена, не має плям чи тріщин, які зазвичай стають воротами для інфекцій. До того ж, бордоська рідина залишає тонкий шар вапна, який відбиває зайве сонячне світло під час зимових відлиг і запобігає розтріскуванню кори. Тобто суміш працює не лише як ліки, а й як профілактика механічних ушкоджень. Це ще один доказ, що вона багатофункціональний засіб, який варто мати кожному господареві. Дехто вважає, що після осінньої обробки можна більше нічого не робити.
Але мудрі господарі знають: бордоська – це лише частина турботи. Разом із нею треба прибрати опале листя, перекопати землю під деревами, підживити ґрунт компостом або перегноєм. Тоді дія бордоської суміші буде повною, бо спори грибів не знайдуть, де сховатись. У народі казали: «Нельку, не лишай сміття під яблунею, лишиш біду на весну». І справді, чистий сад – це перша умова здоров'я. Ще одна порада – не перевищувати дозу. Багато хто думає, що чим міцніший розчин, тим краще. Але це не так. Надлишок міді може нашкодити рослині, викликати опіки кори чи бруньок. Тому завжди треба дотримуватись пропорцій і не імпровізувати. Важливо також не змішувати бордоську суміш з іншими препаратами. Це старе правило, яке рятує від проблем. Хай бордоська буде самостійною обробкою, тоді її дія буде чистою і надійною. Коли робота завершена, сад виглядає по-особливому. Гілки вкриті ніжним блакитним відтінком, земля під деревами чиста, усе випромінює спокій. Це ніби знак, що господар подбав про своє добро. У селі такі картини завжди викликають повагу. Видно, що людина не полінувалась, но зробила все як треба. І хоч осінній вітер вже холодний, а день короткий, у серці тепліє від думки, що сад готовий до зими. Весною він прокинеться свіжим, а господар зустріне його з чистим сумлінням. Отже, бордоська суміш восени – це не просто агротехнічний захід, а ціла культура догляду. Вона вчить людину порядку, терпінню і вдячності до землі. Якщо зробити все своєчасно і з розумом, то весна віддячить здоровими бруньками, зеленим листям і добрим урожаєм. І, як кажуть старі садівники, бордоська восени – це спокій узимку. Бо той, хто подбав сьогодні, завтра буде спати спокійно, знаючи, що його сад під надійним захистом.